Дуже страшна суматоха, насправді, в посадці під час штурму.
І я так блідий, білий, просто розвертаюсь, кажу, що це було.
Взагалі, дуже було мені страшно дивитися, як іде піхота російська, а по ним їхній же міномет херачить. Вони на нас йдуть, і їх, типу, міномет повинен нас крити, щоб їх прикривати, а він між, між нами прям стріляє, а вони в цей міномет заходять. А, ну якщо вірити головному сержанту дивізіону, ніхуя не робить. <laughs> Ну то вирішіть краще. <laughs>
Я не буду казати, що люди є погані, але є люди, які дуже сильно зловживають, коли є якась проблема і є якісь задачі. А тут в мене виявляється якась ситуація з такою людиною, і я повинен її займатися, бо зараз буде повний пиздець батареї.
Якщо у військовослужбовця щось сталося, він в першу чергу піде е, не до командира батареї чи командира роти, він піде до головного сержанта. Люди приходять і кажуть, що робити, що? І ти там щось починаєш вигадувати, кудись іти, щось в когось просити.
Кажуть, ну я сикун, я, я трус, я туди, тут, туди боюсь іти. В мене до цих людей, ну якось немає скептики якоїсь. А які кажуть, та в мене то, та там та робота, цих не розумію якось так.